Сьогодні тема у нас дуже цікава – це як відсторонитися від конкурентів або як стати ваш, краще ваших конкурентів уже в рази і уже сьогодні. Поїхали. Сьогодні тема наша доволі таки цікава. Сьогодні ми говоримо про те, як стати краще ваших конкурентів, що для цього потрібно зробити, які конкретні дії потрібно предприйняти в вашому бізнесу, для того, щоб ви могли відразу бути на голову вище ваших конкурентів і далі ваших конкурентів. І сьогодні ми про це з вами будемо говорити. І так, давайте повернемося спочатку до істоків історії взагалі підприємницької діяльності за часів Вавилону ще. Багато хто, напевно, з вам, з вас точно читав книгу «Саме багата, багата людина Вавилону», і з того часу майже нічого не змінилося. Виграють тільки ті підприємці, які дійсно змінюють щось у своєму бізнесі, які вносять певні інновації в свій бізнес, які працюють з інноваційними рішеннями в своєму бізнесі. За часів Вавилону то могли бути інші продукти, то могли бути цікаві подорожі, пошук нових ніш, пошук нових ринків і так далі. Зараз в сучасному світі це, звичайно, ай ті-рішення для вашого бізнесу. Да, це можуть бути різні сі ар ем-системи, можуть бути застосунки, інстаграми, ютуби і купа-купа інших класних інстаграм і не тільки інстаграм-інструментів для того, щоб уже зараз ви могли відсторонитися від ваших конкурентів. Адже уявіть собі, що в вашому бізнесі сто відсотків є ті підприємці, які дуже і дуже повільно ростуть в вашому бізнесі. Є ті підприємці, які не витрачають кошти на рекламу, які не витрачають кошти на маркетинг, які не працюють зі своєю клієнтською базою. І таких є дев'яносто або навіть більше відсотків. І що вам потрібно робити, щоб бути кращими за них? Хоча б на один процент, якщо ви будете краще, на один відсоток ви будете краще. Ви, звісно, будете краще відразу по всіх багатьох параметрах. Сьогодні ми поговоримо про те, які ж інструменти, які е, класні рішення ви можете уже сьогодні внідрити в вашому бізнесі для того, щоб зразу відсторонитися від ваших конкурентів. І так, друга штука, про яку ви повинні думати, це, звичайно, ви повинні давати якість вашого сервісу, ви повинні давати ті інструменти, ті, скажімо так, <clears throat> товари, ті рішення для ваших клієнтів, щоб клієнти отримали такий вау-ефект, щоб вони казали: блін, як круто, як добре, що я отримав і почав працювати з цим бізнесом. Це, це перше, що ви повинні робити. І тоді, повірте, тоді ваші клієнти будуть до вас повертатися, будуть у вас купувати, будуть з вами працювати завжди. І що саме цікаве, що саме круто, що ваші клієнти будуть рекомендувати вас і своїм друзям, партнерам і так далі. Чому це важливо? В першу чергу, якщо вас рекомендують ваші клієнти, це значить, що у вас є задоволеність вашим продуктом, вашим сервісом. Це називається ен ес пі, і ця техніка приміняється для того, щоб виміряти лояльність в вашому бізнесі до ва-, ну, ваших клієнтів до вашого бізнесу.
Я не буду говорити, як її вимірювати і так далі. Це ви можете зайти там в чат джі пі ті, знайти цю всю інформацію і подивитися, як це все діло працює. Далі, коли ви зробили те, щоб ваші клієнти були задоволені, ви повинні тепер подумати над тим, що ж робити далі, що робити такого, щоб ще далі відійти від ваших конкурентів. І тут на допомогу вам приходить інша стратегія. Стратегія заключається в тому, що ви, як підприємець, повинні не думати тільки про то, як знаходити вам нових клієнтів. Ви, як бізнес, ви, як підприємець, повинні думати про те, що ж робити такого, щоб ваші клієнти, які з вами уже зараз працюють, отримували ще більше можливо, отримували ще більше якісного результату. І щоб ви ваш фокус уваги зміщували не тільки на пошук нових, а й на роботу зі своєю клієнтською базою. Це те, про що ми завжди говоримо, що класно, що ви вмієте шукати нових клієнтів, використовувати для цього різні інструменти, там інстаграми, фейсбуки, хтось сайти на сайтах продає, хтось продає на маркетплейсах. Це все круто, це все супер важливо, але ваші гроші, основні гроші, на які вам не потрібно витрачатися в рекламу, в маркетинг, знаходяться у вашій клієнтській базі. І все, що вам необхідно, це почати з нею працювати. А для того, щоб з нею почати працювати, потрібна певна стратегія роботи. Далі ви повинні думати над тим, коли ви вже зробили першу штуку, це ви, ну, точно вирізнилися тим, що ваші клієнти отримують набагато більше, чим вони очікували. Друге, ви почали внідряти, почали думати про інструменти, які взаємодіють з вашою клієнтською базою. І третій важливий пункт – це, звичайно, звичайно, зробити якесь таке конкурентне, конкурентну перевагу вашого продукту, вашого бізнесу, щоб ваші конкуренти не могли її скопіювати. Що отут потрібно кожному з вас сісти і подумати над тим, що ж ви можете таке зробити. Що ви можете внідрити в вашому бізнесі таке, що дійсно вас відрізнить від ваших конкурентів? Адже скопіювати ваш продукт – easy, скопіювати ваші підходи – easy, але скопіювати вас, вашу специфіку роботи, ваші сервісність – це дуже і дуже проблематично. Я рекомендую вам, як мінімум, навчатися, ну, знаходити бізнес-клуби, товариства і туди вступати, знаходити оцю комунікацію і там черпати для себе ідеї, інсайти і так далі. Другий канал, де ви можете черпати ідеї, інсайти, це, звичайно, мій телеграм-канал, мій ютуб-канал. І давайте тепер трішечки поговоримо про те, що ж ми даємо і чому це важливо. Чому я завжди, і яка була основна ідея е, сервісу SalesBox. І так, основна ідея сервісу SalesBox заключалася в тому, щоб відійти від маркетплейсів, щоб ви, як підприємці, не конкурували з іншими підприємцями на якійсь одній площадці, А основна проблема бізнесу заключалась в тому, і чому бізнеси виходять на маркетплейси торгувати? Саме тому, що вони або не вміють, або не знають, або використовують як окрему стратегію для ну, привлечення нових клієнтів саме безпосередньо маркетплейси. Ну, про тих підприємців, які використовують це як додаткову, додатковий канал, це окрема історія, там можна тоді знаходитися. Але більшість підприємців, коли починають свою роботу, їхня така задача там вау, Prom точка ю а, Розетка, о ел ікс, і кругом, кругом, кругом бути, тому що там дешевий трафік, там за, ні, ні за що платити не потрібно. І потім такі всі сидять і думають, а де ж мої продажі? Я ж з конкурентами на одній площадці знаходжусь. Що ж я можу зробити? Що ж я можу дати таке, щоб уже зараз відійти від наших конкурентів? А нічого, тому що дійсно на маркетплейсах ви не можете конкурувати з вашими конкурентами. На маркетплейсах ви конкуруєте лише ціною, а ціна не завжди якість. Але більшість клієнтів думають, що все ж таки я куплю тут дешевше на десять гривень, там чи на п'ятнадцять, я не буду встановлювати мобільний застосунок і так далі. Що я рекомендую? Перше, ну, взагалі, продовжуючи тему Salesbox, моя задача як власника, як ідейного вдохновителя, да, скажімо, цього продукту, і як людину, яка, в принципі, його придумала, заключалась в тому, щоб от відірвати підприємців від маркетплейсів, щоб підприємці почали заробляти самостійно. І от такими ефірами, такими там каналами, роботою безпосередньо з підприємцями, які вже являються нашими клієнтами, за рахунок цього ці підприємці, які є і з нами працюють, їхня ідея заключалася в іншому – дати той інструмент для бізнесу, щоб перше закрити питання по роботі з клієнтською базою, адже жоден, наразі жоден відомий канал, жоден відомий інструмент не закриває це питання таким як чином, як закриваємо ми. А саме це безкоштовними пушами, а саме це кешбеком, а саме це промокодами, акціями і скидками, і так, і так далі, і так далі. І взаємодію зі своєю клієнтською базою. Жоден інструмент цього не робить. Е, що далі? Яка була далі ідея? І чому взагалі ми до цього всього прийшли? Ну, звичайно, це допомогти. Напевно, це була основна ідея, да, вивести бізнес України на зовсім інший рівень, на зовсім інші можливості. І так я вам відверто скажу, що е, більшість українців і саме підприємців України, вони знаходяться на дуже-дуже високому рівні підприєм-, підприємницької діяльності. Але якщо бр-, якщо брати в рамках Європи, конкуренції в Європі і так далі.
Але якщо брати в рамках України, то тут, звісно, не пахане поле, і вам, вам дійсно потрібно думати про те, що ж робити, щоб бути в Україні безпосередньо конкурентоспроможним. Так от, і являється якраз і сервіс SalesBox дає ту, ту ізюминку вашому бізнесу, яка відразу вас відрізняє від ваших конкурентів. Чому це важливо? В першу чергу, більшість людей, і чомусь у нас так прийнято, що, ну, не тут чому прийнято, тому що багато хто вже хотів розробити свої певні свої мобільні застосунки, хтось хотів зробити певні свої сервіси. Прийшли в ай ті-компанії, ай ті-компанії зарядили там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч доларів. І такі сидять, йо-моє, що ж мені робити? Я ж хочу мобільний застосунок для свого бізнесу, але тут його не можу зробити, потягнути. І так приходить більшість підприємців. І тут появились ми, які за невелику суму, щорічну оплату, абонплату, да, даємо крутий сучасний інструмент, е, який вас відразу відрізняє від ваших конкурентів, відразу, моментально. І що відбувається? Ви собі його берете, ви починаєте з ним працювати. Як працювати? Ми навчаємо. Що робити? Ми навчаємо, ми показуємо, що, що потрібно творити, робити, як взаємодіяти. В нас постійно йдуть навчальні процеси в рамках стратегічні навіть зі мною. Тобто ми раз в місяць зустрічаємося з підприємцями, розбираємо їхні стратегічні кейси, питання, відповіді і так далі. Тобто ми активно працюємо з нашим бізнесом. І ви вже відрізняєтеся сто відсотків від своїх конкурентів. І далі що відбувається? Ваші клієнти, коли починають працювати з вашим сервісом, коли вони беруть е, мобільний застосунок, такі: вау, от тепер я розумію, чому там я повинен платити дорожче, тому що мені дають сервіс. Е, але ви за рахунок кешбеків безпосередньо повертаєте клієнтів в ваш застосунок, даєте їм упрощену систему роботи і так далі. І наша філософія і мої підходи заключалися саме безпосередньо в тому, щоб зробити крутий і якісний мобільний застосунок. Паралельно з цим виник інший проект, це сайт, відразу ми даємо до застосунку, але сайт – це другорядна тема, її можна використовувати, можна не використовувати. Але мобільний застосунок – це те, що ви як підприємець повинні сто відсотків внідрити в вашому бізнесі. Я також більш ніж впевнений, що ті, хто подивиться розбори, які зараз будуть виходити на Ютубі, їх буде там чотири чи п'ять розборів, тому слідкуйте, за, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте, там буде дуже багато цінної інформації. І я впевнений, що ви безпосередньо і там для себе знайдете певні інсайти, певні фішки, певні, певні кейси. Е, так от, давайте тепер все підсумуємо.
Як вам вирізнитися серед ваших конкурентів? Чотири простих правила. Перше. Звичайно, давати те, що ваші конкуренти не очікують, а це робити класний, якісний продукт і робити класний сервіс для ваших клієнтів. Друге, це, звичайно, ви повинні бути, ну, повинні думати про те, як вам внідрити нові технології, як вам працювати з новими технологіями, з штучним інтелектом, з мобільними застосунками, з іншими там сі ар ем-системами і так далі. Третє, це, звичайно, змістити ваш існуючий фокус на не тільки на нових клієнтів, а на роботу з клієнтською базою, адже це вам дасть можливість заробляти в рази в рази більше, не вкладаючи гроші в рекламу. Четвертий пункт. Звичайно, це ви, як підприємець, повинні розвиватися, розвивати свій мозок, розвивати свої навики, дивитися, не робити тут, як, як кажуть, насмотреність, адже ваш, вас копіювати дуже важко. Ваш продукт скопіювати легко, вас скопіювати дуже важко. Ну і п'яте, саме важливо, це, звичайно, якщо ви не являєтеся досі нашими клієнтами, нічого не потрібно робити, просто залишіть заявку, напишіть «хочу подивитися», і вам проведуть презентацію, консультацію абсолютно безкоштовно, і вам вирішувати, потрібен вам мобільний застосунок чи не потрібен. От і все, вся п'ятишаговочка, і ви вже сто відсотків далі ваших конкурентів. сто відсотків.